Добрий день, любителі світового кіно. В останній час Марвел дуже багато витрачає сил та грошей на серіали, які повинні зробити цей всесвіт більш детальним. Але багато проєктів виходять невдалими, як от «Таємне вторгнення», «Ехо», «Місіс Марвел» тощо. Однак нарешті звернули увагу на дійсно дуже популярного персонажа – Шибайголову. Тому у цьому відео я розкажу, що показали у новому трейлері серіалу «Шибайголова. Народжений заново» та поясню, чого від нього чекати. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно та розповідаю про майбутні анонси різних проєктів, тому раджу вам підписатись. Посилання залишу у закріпленому коментарі. Вілсон Фіск – мер Нью-Йорку. Трейлер підтверджує, що Вілсон Фіск справді став мером Нью-Йорку, як було сказано в кінці серіалу «Ехо». Таким чином, Мет Мердок каже Фіску, що він не може не позбутися відчуття, що колишній Кінгпін якимось чином грає в систему. Це швидше за все правда, оскільки багато хто припускає, що мер Фіск спробує оголосити поза законом усіх активістів у Нью-Йорку заради власної вигоди та злочинних підприємств. Карен Пейдж і Фогі Нельсон повертаються. Фогі і Карен є найближчими друзями та партнерами Мета Мердока з оригінального серіалу Netflix. До того, як шоу було перероблено та значною мірою перезнято, Хенсен і Уолл не були частиною акторського складу шоу. Таким чином, дуже хвилююче знову побачити їх із Метом Мердоком. Коли саме серіал відбувається на хронології КВМ? Серіал містить кадри Таймс-сквер на Новий рік. Зважаючи на те, що «Соколине око» відбулося на Різдво 2024 року, а «Ехо» у 2025 році, цілком зрозуміло, що Фіск був обраний у листопаді 2025 року, а сьогодення Шибайголови відбуватиметься переважно у 2026 році. Тим не менш, схоже, що в новому серіалі будуть деякі стрибки в часі, хоча б для того, щоб пояснити більше подій, які відбулися між третім сезоном Netflix і новим від Marvel Studios. Булзай повертається. В новому трейлері також повертається Бенджамін Пойндекстер, відомий як Булзай. Його також показали, як він ходить, що є дуже цікавим, враховуючи, що Фіск наприкінці третього сезону Шибайголови від Netflix залишив Булзая паралізованим, а серіал закінчився останньою сценою, коли він піддається експериментальній операції на хребті, яку проводить доктор Ояма. У коміксах Булзай провів подібну експериментальну операцію Оями з адамантієм. Таким чином, те ж саме може бути і в КВМ, враховуючи, що Адамантій повинен дебютувати у фільмі «Капітан Америка 4», який виходить лише за пару тижнів до Шибайголови.
У Шибайголови нове кохання. Незважаючи на те, що наразі ім'я не називається, схоже, у Мета Мердока з'явилося нове кохання, роль якої зіграла кацапка Маргарита Левієва. Нещодавно Левієва зіграла матір Коріл у серіалі «Зоряні війни. Аколіт». Що стосується того, кого вона могла б зіграти в цьому серіалі, то цілком можливо, що вона могла б зіграти класичні любовні інтереси з коміксів, такі як Кірстен Макдафі, хоча були деякі чутки, що вона може зіграти Хізір Глен. М'юз стає великою загрозою для Нью-Йорка. Схоже, що Нью-Йорк зазнає атаки М'юз, вуличного художника серійного вбивці, який малює кров'ю своїх жертв. По-справжньому темний лиходій у коміксах Шибайголови. Вбивства М'юза пов'язані як із карателем Френка Касла, так і з терміном перебування Вілсона Фіска на посаді мера. Таким чином, буде дуже цікаво побачити, як КВМ адаптує М'юза та його історію на екрані. Ванеса і Фіск воз'єдналися. Айлет Зурер повертається в ролі Ванеси Фіск, колишньої дружини Кінгпіна, яка вийшла заміж за нього в кінці третього сезону Шибайголови. Побачивши, як їхнє весілля було перервано через арешт Шибайголови та Фіска, буде цікаво побачити, як пара змогла воз'єднатися. Подібним чином картина, яка вперше зібрала їх разом у першому сезоні, показана на задньому плані, включно з плямами крові від того моменту, коли Шибайголова стримався від того, щоб ледь не побити Фіска до смерті в кінці третього сезону. У трейлері показаний Френк Касл, він же каратель, який тримає сокири та погрожує Мету Мердоку. На даний момент не зрозуміло, чи будуть каратель і Шибайголова друзями або ворогами, хоча вони ненадовго були союзниками, коли востаннє бачили один одного в кінці другого сезону серіалу від Netflix. Повернення Френка дуже хвилююче, і нещодавно дражнили, що каратель може мати майбутнє в КВМ не лише в цьому серіалі. Перший погляд на Білого тигра. Справжнє ім'я Гектор Аяла – Білий тигр. Це ще один нью-йоркський охоронець, який, схоже, опиниться в новому хаосі, що наближається до Нью-Йорка. Тому самому хаосі, який, здається, знову змусить Мета Мердока одягнути свою знакову маску. Гектор також є першим білим тигром у коміксах Марвел, оскільки його сестра Ава з часом також бере на себе мантію. У новому трейлері показано кілька масок Шибайголови. Хоча є класичний червоний, є також жовтий, який можна побачити у серіалі «Вона Галк», який був натхненний оригінальним костюмом Шибайголови у коміксах. Є також сріблясті та чорні маски, які демонструють різноманітні стилів розпорядження Мердока, що досить рідко можна побачити з героями КВМ, які зазвичай носять лише один костюм, перш ніж перейти до нового вигляду в кінці своєї останньої появи або на початку наступної.
Кадр із зверненням мера Фіска до міста на Таймс-сквер містить рекламу Гарлемського раю. Це джазовий клуб, який належав Мираї Ділард і був переданий Люку Кейджу наприкінці другого сезону Люка Кейджа від Netflix. Таким чином, це може бути натяком на те, що сам Люк Кейдж може з'явитися в цьому серіалі. Шибайголова і Люк Кейдж об'єднувалися раніше, як можна було побачити в перехресному заході Netflix Defenders, у якому також брали участь Джесіка Джонс і Денні Ренд Залізний кулак. Трейлер також містить непомітну згадку про людину Мураху та Осу. На Таймс-сквер також розміщено рекламу Hope Van Dyne Foundation, фонду, що належить Осі, і яка використовує частинку Піму, щоб допомагати та розвивати світ. Хоча ми згадуємо фільм «Людина Мураха та Оса Квантоманія» 2023 року, було б непогано дізнатися більше про їхню роботу та те, як вони працюють над покращенням суспільства за допомогою технології зменшення та збільшення. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.